Не словом, а ділом. Тепер так боротимуться з підприємцями, які зловживають зарплатами в конвертах чи неоформленням найманих працівників. Від початку року стосовно таких суб'єктів господарювання слідчим підрозділом податкової міліції зареєстровано три кримінальні провадження, і це не межа. Проблема легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення постала гостро не лише в Івано-Франківську, але й Україні загалом. Місцева влада переконує, уникнути цього явища без допомоги пересічних працівників не вдасться, адже вони мусять вимагати у роботодавця укладення трудових угод.
А це є святиня для людей, тобто отримана офіційна заробітна плата, це є забезпечення якоїсь мінімальної пенсійної гарантії, плюс це є наповнення місцевого бюджету, яке йде на те ж саме утримання міста, на те ж саме утримання освіти, охорони здоров'я, на те ж саме соціальне утримання.
Робота в напрямку легалізації заробітної плати проводиться активно. Зокрема, кажуть податківці, контрольно-перевірочними заходами від початку року виявили більше 340 неоформлених найманих працівників. Проведено чимало бесід з тими підприємствами, які є у групі ризику.
Перевізники однозначно, перевізники, ринки міста Івано-Франківська, де проводиться зараз активна робота з керівниками ринків з точки зору того, що на ринку має бути зареєстрований суб'єкт, на ринку має бути працевлаштована людина, щоб навіть покупець, наш громадянин, наш житель міста Франківська, врешті-решт, за якесь неякісне обслуговування чи придбання неякісної продукції, ну треба ж з кимось же спілкуватися, треба комусь пред'явити ці претензії.
Попри належно проведену роботу, кажуть представники обласної влади, є ще чимало підприємців, які, намагаючись отримати якомога більший прибуток, ухиляються від сплати податків. Тому зобов'язали міських посадовців активніше протидіяти таким явищам.
Позитивний вектор зберігся, але темпи цієї роботи, я би так сказав, вони стали дещо повільнішими. Можливо, вплинуло і постійне намагання міської ради змінити структуру виконкому, зробити якісь заміни.
За ухилення від сплати податків та зборів обов'язкових платежів встановлено кримінальну відповідальність. Лариса Фріїшин, Віталій Магалатій. Новини 402.